Пройшов державний банкет державного візиту президента Німеччини до Великої Британії. В цей вечір, коли я побачила це фото, я просто не могла відвести очей від принцеси Кетрін. Сукня на ній від Дженні Пекхем, і вперше вона обрала нарешті нову тіару. В принципі, за майже п'ятнадцять років перебування в королівській родині принцеса Кетрін обирала всього чотири тіари. А тут оця ще й яка. Це тіара королеви Вікторії. Вона називається Східна тіара, тіара Східний обруч, індійська тіара, хто її як називає. Історія цієї тіари розпочинається в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Тоді принц Альберт вперше побачив вироби зі схожими мотивами на великій виставці і в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році замовив цю тіару у Гарард. Першочергова тіара містила три тисячі діамантів та опали. Під час свого вдівства королева Вікторія майже не носила цієї прикраси, взагалі не носила, і вона її залишила для того, щоб її могли носити майбутні королеви. Королева Олександра, в свою чергу, замінила опали рубінами, тому що вважала опали нещасливими. Ця прикраса дуже сильно асоціюється з королевою мамою, мамою королеви Єлизавети, тому що вона обожнювала цю прикрасу. Носили її на десятках виходів, і, що найважливіше, це перша тіара, яку вона обрала після початку Другої світової війни. Королева Єлизавета надягала цю тіару всього один раз за все своє правління. Це був дві тисячі шостий рік, державний банкет на Мальті, і це, в принципі, останній раз, коли цю тіару обирали. І ось цей прекрасний захід, і принцеса Кетрін обирає цю прикрасу. У мене є дві думки з приводу того, чому саме ця тіара стала вибором на цей вихід. Перше і найголовніше – це те, що принц Альберт був німецьким принцем, і це візит німецького президента, президента Німеччини до Британії. І друга моя думка була про те, що, в принципі, принцеса Кетрін обирає тіари, які або належали королеві матері, або асоціювалися з нею, як, наприклад, тіара Стратморські троянди. Це взагалі був подарунок батьків королеви матері самій королеві матері. Єдиний момент, який кидався мені в очі, це те, що інколи тіара виглядала так, ніби вона трішечки косить в сторону. На цьому фото принцеса стоїть рівно і все виглядає ідеально. Але на самому відео з державного банкету, коли вона починає рухатися, тіара занадто велика, і вона інколи починає отак зовсім трішечки з'їжджати. Це ні в якому разі не позбавляє чарівності, але цікавий момент. Я думаю, тут справа в тому, що її намагалися закріпити максимально позаду і, напевно, не так сильно кріпили по, в принципі, по всьому периметру тіари. Як вам такий вихід принцеси Кетрін? А в наступному відео розбираємо тіари всіх інших членів королівської родини.